Друзі, усім по привіту. Сьогодні ми отримали Vogel, а саме берці, хто шукав в чорному кольорі, літні, на літо в саме раз. Будь ласочка, Black вже у нас в наявності. Кількість заїхала невелика. По розмірам уточнюйте у наших менеджерів, по устілкам. От як вони виглядають. Дуже міцна дебела подошва. Хто не знає, Vogel — це Туреччина. Дуже гарно себе зарекомендували на ринку України. Вони є в кросівках, є в ботиночках, черевиках і також є берці. Є теж в різних кольорах. Теж уточнюйте у наших менеджерів. Така йде подошва. Ось така от іде устілка. Розміри усі по устілкам заміряйте від носка до п'ятки, бо на різній обуві є ще, бачите, такий заворот. А заворот — це теж додаткові сантиметри. Що уточнюйте у наших менеджерів, відправимо вже сьогодні новою почтою. Чекаємо на вас. Кому який розмір?